Наша традиційна рубрика «Гол туру». І вже цього тижня було голосування за автора найкрасивішого голу першого туру. Давайте подивимося. Я пам'ятаю, минулої програми Сергій Миколайович сказав, та немає сенсу проводити опитування, тому що все одно переможе Андрій Якимів. В принципі, так воно і сталося, але і Марлос, і Андрій Ярмоленко трішки голосів набрали, проте ви бачите, що лідер у нас одностайний. Давайте дивитися, пригадаємо, як він забивав.
Пригадаємо, як він забивав. То ми не забудемо, як він забив.
Вратарь говорит, стенки не надо, я все контролирую.
Я думаю, що це ім'я потрібно запам'ятати, тому що, ну, особисто я очікую ще красиві голи від 20-річного Андрія.
А не все.
Красивий штрафний удар. І зараз він буде претендувати на звання автора найкрасивішого голу місяця. Навіть незважаючи на те, що він цього туру залишився на лаві, я думаю, що ми ще побачимо красиві голи.
Ну, але він вийшов на футбольне поле по ходу і вийшов дуже непогано. Він опорний півзахисник, він м'яч не втрачає, можливо, десь не вистачає трошки швидкості, але, в принципі, футболіст достатньо перспективний. Чому про нього розказую? Він все-таки львів'янин, а я, ви знаєте. Ну,